Шахраї вкрали в мене шість мільйонів гривень. шість двісті, сто п'ятдесят тисяч доларів. А точніше не в мене, а в бренду Ода. Цю історію я хочу почати з того, що я не користувач Монобанку. Все життя я користувалась Приватбанком, яким була задоволена, але бухгалтер запропонував перевестись на Моно, тому що це ніби кращий сервіс. Ми перевелися. Так ось вчора я вирішила вивести якусь частину грошей з Монобанку. І для цього по пам'яті я знаю, що Монобанк переписується зі всіма в Телеграмі. І зі мною переписувався також. Я намагалася знайти цей чат, вела у пошуку Моно, і мене вибило на Монобанк чат-бот. Як ви вже розумієте, підставний. Я натиснула кнопку «Старт», зі мною привіталися і сказали, що зараз зі мною зв'яжеться менеджер, який зі мною і зв'язався. Що було далі? Я описала своє питання по телефону, менеджер сказав, так, звісно, ви можете зняти там кошти в будь-якому відділенні, ми зробимо заявку, все знімемо, але я бачу, у вас якась помилка у додатку, його треба переустановити, і для цього треба створити заявку на переустановлення. Зараз вам надійде пуш-повідомлення, і ви натиснете «Згодна», і ми його потім переустановимо. Я без ніяких питань, без ніякого страху це зробила, тому що, знаєте, я не відчувала небезпеки, я ж сама зв'язалася по питанню там, проконсультуватися, да, нічого там, ніяких цифр нікому не називаю. І я нажимаю натиснути, підтвердити. В цей час шахраї через браузер, маючи мій номер телефону, заходять в мій кабінет. Тобто я, як е, довірений пристрій, їх пустила. І менеджер каже мені, ну все, будемо там лагодити цей баг, можете там видаляти додаток, ми його потім переустановимо, і все буде добре. Ви розумієте, да? Чим це закінчилось? Я видаляю додаток, і у цей момент а, з мого ФОПу, з бренду Ода, починають переводити кошти сімсот тисяч, шістсот тисяч, сімсот тисяч, п'ятсот тисяч на різні ФОПи в Україні. Я помітила це не одразу, тому що я взагалі не брала у руки телефон, я цим всім не займалася, я про це забула. І я якби довіряла людині з банку, тому що в Приватбанку зі мною завжди був на зв'язку мій менеджер, служба підтримки, вони дзвонили у будь-якому випадку, я також підтверджувала їх входи в мій додаток Приватбанку, тому все, що відбувалося, для мене було абсолютно норма. І я не могла навіть і подумати, що це може закінчитись так. В момент, коли а, я переустановила додаток, я знову а, зв'язалася з цим менеджером, який сказав мені: Оксана Михайлівна, дуже вам дякую. Дякую. І кинув трубку. Ітого шість мільйонів двісті було виведено на українські ФОПи, які навіть в Гуглі вибиваються як шахрайські ФОПи. Але чомусь Монобанк не звернув уваги на те, що ФОП без ніяких документів переводить на інші ФОПи один за одним по сімсот-п'ятсот тисяч гривень. Це для нього, напевно, не здалося чимось дивним. А він не помітив, що це шахрайські ФОПи, хоча навіть в Гуглі є ця інформація.
Якби не зробив нічого для того, щоб захистити мене як клієнта, хоча я, звісно, розумію, що вся відповідальність на мені, що я повелася на шахрайські дії і обманним чином я дала доступ до свого аккаунту. Але при цьому питань до Монобанку в мене багато, тому що зараз я е, отримала повідомлення, що, на жаль, Монобанк нічим мені допомогти не зможе. Що я хочу сказати? Перше, що я хочу сказати, що всі, хто спілкується з цими людьми, які працюють в цих офісах, ви це толеруєте, ви не поважаєте себе. І коли ви радієте їх покупкам, їх новим машинам, квартирам, букетам чи якимось прикрасам, ви повинні знати, що це купується за гроші людей в Україні, які працюють чесно, які працюють, а не просто крадуть у когось. Люди, які цим займаються, я хочу сказати, що мені було б соромно, соромно прожити таке життя. Негідне, таке паскудне життя, коли є стільки можливостей для того, щоб нести користь у світ, створювати щось нове, допомагати людям. Єдине, на що ви спроможні, це просто вкрасти. Просто вкрасти і жити таке життя – це вже покарання, я думаю. Оце єдине, на що ви спроможні. І це дуже страшно, що ось ці всі офіси в нашій країні толеруються і вважається, що це круто. І ось ця брехня навколо цих офісів, що ми працюємо на інші країни. А яка різниця в кого? Красти. Яка різниця? Це все одно красти. Красти у своїх – це десять ікс просто мерзотно. І я ж кажу, зі мною говорили чистою українською, дякували мені за кошти, які я не дала цим людям в Україні, до речі. Зараз єдине, чим ви могли б допомогти, це зробити репост цього відео і підтримати бренд Ода. Якщо ви маєте на це можливість і вам подобається те, що ми робимо. Тому що ці гроші – це були майбутні зарплати, оренда шоуруму, там, замовлення тканини. Тобто все, що ми напрацювали на цей час, за цей час. Тому якщо вам подобається щось в Оді, і ви там давно думали про те, щоб спробувати нашу якість, то саме час, саме час зробити це зараз. Всім дякую.